Всім привіт, друзі! Не завжди наші дороги пролягають через автобани чи просто якісь дороги більш-менш широкі. Часом наші доставки і дороги впираються в ось такого плану, в ґрунтові. Дорога, яка повертає до лісу, тому що там знаходиться точка, де я мушу вигрузити товар. Звісно, я вже пройшовся пішки, прогулявся, подивився, як вона виглядає там, тому що ви знаєте, що я ніколи не їду на авось. Мені обов'язково треба знати, яка ситуація попереду. Тому я вже прогулявся, тут недалеко, 700 метрів. І тепер ми вже сміливіше їдемо. Я просто вам от зніму таке коротке відео, як там шорт, воно в Ютубі називається, щоб ви просто подивилися, якими дорогами часом нам приходиться їздити. Ось так. Головне, що на свій глазомір я подивився, що ми всюди начебто проходимо, нічого не чіпляємо. Тому нормально. Тому нормально. Ось. А взагалі що там, як ваші справи? Я поки кілька днів перепочину з вашого дозволу після крайнього відео і знову буду щось для вас знімати. А це включення це так. Воно позапланове, просто вирішив показати вам цю дорогу. Ну, як дорогу. Напрямок. Ось так. Там уже за 200 метрів знаходиться точка, до якої ми їдемо. Он там будинок, а за ним ферма. Я на ферму привіз однісіньку коробочку. Ну, 200 кілограм вона важить, але тим не менше. Оцей будиночок зліва, тут вийшла дівчинка, запитала, що я тут шукаю, бо я тут ходив. Я їй кажу, показав бумагу, вона каже, так, це там. Ось. Шведи, вони дуже товариські. Ось і все, друзі. <laughs> Такий доїзд до фірми. Мумушечки. Му-му-му. Привіт, мумушечки, як ваші справи? Гарного вам дня, мумушки. Тікають муму. Все, друзі. До наступних включень, до наступних з вами зустрічей. Тримайтеся, слава Україні!